Я не повторю знову ті ж самі слова. І коли я доросла, і коли була мала, не йдуть літа.
Простір, дружній до дитини – це місце, де діти, підлітки та молодь можуть проводити час цікаво і з користю. Такий простір відкрили на базі Центру професійної, допрофесійної та позашкільної освіти у місті П'ятихатки. Сьогодні дізнаємося більше про роботу простору. У просторі, дружньому до дитини, родини з дітьми можуть отримати безкоштовні консультації юриста та психолога, соціального працівника, арт-терапевта та логопеда за попереднім записом на гарячу лінію.
Не припиню вірити у дива.
Для залучення дитини до занять у просторі батьки мають записатися на первинну зустріч із фахівцем, заповнити відомість та доєднатися до групи з розкладом занять. Представники громадської організації «Відповідальні громадяни» та окремі працівники Центру професійної, допрофесійної та позашкільної освіти проводять для дітей наступні групові заходи: арт-терапії, майстер-класи, освітньо-розвивальні заходи, тренінги, інформування про мінну безпеку, фізичне розвантаження та ігри.
Тихесенько, десь під ковдрою свої думки, маленька я записала собі дорослі в голові.
Тут є усе для розважка, для науки. Ну і е, для мене це усе дуже інтересно. Мені подобається, як ми тут проводимо время, игрушки, басейн там. Мені подобаються всякі головоломки, складні задачі.
Правда, ти те, що я хотіла бачити колись у дитинстві, коли була малою, тепер я пишаюсь тобою. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива.
Я Варя, мені вісім років. Мені подобається ходити на ліпку, тому що ми, ми можемо тут проходити квести, малювати, ліпити з воздушного пластиліну, ліпити з глин, з глини, купатися в басейні, прочитати книжки, погуляти в, рі, в різні ігри. І тут, тут можна провести весело час.
Окрім цього, родинам, які опинилися у складних життєвих обставинах, працівники простору надають допомогу у вигляді безкоштовних ваучерів на дитячий одяг за умови допущення команди фахівців до оселі та психосоціальні консультації. Записатися також можна за номером нуль шістдесят шість п'ятдесят шість сімдесят нуль шістнадцять.
Фахівці простору радісно запрошують усіх дітей провести час весело і з користю. Заходи у просторі проводяться в межах проєкту Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, який реалізується громадською організацією «Відповідальні громадяни» за сприяння П'ятихатської міської ради.
Ти моє серце, що впало в море, хоч і озерце. Ти моя віра, ти моя сила, ти моя дитина, я завжди для тебе буду наївна, ти, немов мої сліди.